Програма Google Maps відома своєю точністю та масштабністю. Вона дозволяє досліджувати практично кожен куточок планети, але деякі місця все ж залишаються прихованими. Ці білі плями на карті викликають інтерес і запитання у користувачів. Чому вони заблоковані? Що ж це за місця? Військові бази, загадкові артефакти чи заборонені об'єкти? Давайте подивимося, що від нас приховують розробники Google Maps, і спробуємо з'ясувати причини цього. Долина смерті у Каліфорнії – одне з найсуворіших місць у світі. Люди помітили на карті дивну область поряд з армійською базою, що викликало запеклі суперечки на форумі про теорії змов. Таємнича порожнеча була помічена на Google Maps у центрі долини. Вона виглядає як гігантський корабель прибульців із зубцями наприкінці, а навпроти нього знаходиться майже такий же піщаний пагорб. Зображення було затемнено Google, що зазвичай вказує на якийсь секретний урядовий об'єкт, хоча зовнішній темний край чітко відрізняється від внутрішньої чорної області. Однак дивним це місце робить те, що поряд з ним знаходиться покинутий човен та армійський танк. До цього місця веде ґрунтова дорога, а єдиною ознакою життя в радіусі кількох кілометрів є будівля військово-морської авіаційної станції China Lake, де мешкають 620 військових. Ліс Хоя Бачіу Форест, розташований неподалік міста Клуж-Напока в Румунії, вважається одним із найзагадковіших і наймістичніших місць у світі. Цей ліс, який часто називають Бермудським трикутником Румунії, має репутацію території з надприродними явищами. Місцеві жителі і туристи повідомляють про аномалії, такі як дивні світлові кульки, загадкові тіні та відчуття незрозумілої тривоги. Деякі люди стверджують, що бачили невідомі літаючі об'єкти. Найвідоміший випадок стався у 1968 році, коли технік Еміль Барнеа зробив фото літаючого об'єкта, яке викликало багато дискусій. Цей ліс частково затемнений на Google мапах. Є фантомний острів або острів Сенді, який Google Maps приховує з 2012 року. Він був нанесений на карту з 1774 року неподалік Нової Каледонії в південній частині Тихого океану, і тепер на Google Maps його видно тільки у вигляді слабкого контуру.
Вперше нанесений на карту капітаном Джеймсом Куком та відзначений у його публікації 1776 року. Історично його розміри становили 23 кілометри у довжину та 5 кілометрів завширшки. До 1876-го китобійні судна повідомляли про його існування, і він з'явився на британських та німецьких картах 19 століття. Сумніви почали зростати, коли на морських картах він був позначений як ED, тобто сумнівне існування. Французька гідрографічна служба видалила його 1979 року. У 2012 році австралійські вчені не знайшли слідів острова, і Google видалив його з карт 26 листопада 2012 року. Найбільш правдоподібна теорія припускає, що капітан Кук міг бачити пемзові греблі, що утворилися від підводних вулканів. Якщо ви шукаєте цей острів в Алеутському архіпелазі, ви помітите, що більшість його прихована. Наприкінці 1950-х років Комісія з атомної енергії Сполучених Штатів Америки обрала Амчитку як місце для підземних ядерних випробувань. На острові було проведено три підземні ядерні випробування: Лонгшот – вибух потужністю 80 кілотонн у 1965 році, Мілроу – вибух потужністю 1 мегатонна у 1969 році, і Канікін – вибух потужністю 5 мегатонн у 1971 році. Канікін залишається найбільшим підземним ядерним випробуванням, проведеним Сполученими Штатами. Сьогодні Амчитка ретельно контролюється на наявність радіоактивних витоків. У 2025 році його буде призначено заповідником з обмеженим доступом. Програма активного дослідження високочастотного аврорального зондування, або AARP, як її часто називають, знаходиться в Гаконі на Алясці і була предметом інтриг та спекуляцій. Фінансована ВПС Сполучених Штатів, флотом та DARPA, головна мета програми – вивчення та покращення іоносфери, сприяння радіозв'язку та спостереженню. Хоча об'єкт HAARP частково видно на Google Maps, зображення помітно пересвічено білим, що приховує майже всі деталі. Його існування та нечітко представлені цілі породили численні теорії змови щодо його операцій та намірів. Зв'язок програми з передовими військовими проектами, а також її непрозоре відображення на Google Maps продовжують підігрівати суспільний інтерес та спекуляції щодо її справжнього значення та можливостей.
Поправка Кайла Бінгамана до закону про національну оборону від 1997 року вимагає, щоб усі картографічні служби Сполучених Штатів Америки, включно з Google Maps, показували Ізраїль у низькому розширенні. Ця поправка під назвою «Заборона на збір та випуск детальних супутникових зображень Ізраїля» наказує Агентству з регулювання комерційного дистанційного зондування Національного управління океанічних та атмосферних досліджень регулювати поширення зображень високої роздільної здатності цієї країни. В результаті, коли користувачі збільшують масштаб Ізраїля на цих платформах, зображення швидко стають розмитими. Незважаючи на огляди поправки, зображення Ізраїля і сектора Газа залишаються в низькій роздільній здатності. Уштогайський квадрат – це загадкове геогліфічне утворення, розташоване на території Казахстану, в Тургайській долині, неподалік села Уштогай. Він є частиною так званих тургайських геогліфів, серії великих наземних малюнків, створених стародавніми людьми. Уштогайський квадрат привертає увагу ентузіастів альтернативної історії. Деякі вважають його доказом контакту з позаземними цивілізаціями або залишком древніх знань, які перевищували рівень розвитку тогочасного суспільства. Згадані місця – це лише кілька прикладів з усього світу, які залишаються прихованими через причини, які не до кінця зрозумілі. Приховані місця на Google Maps залишаються загадковими, хоча більшість із них мають логічне пояснення. Чи це захист національної безпеки, чи повага до приватності, Google балансує між доступністю інформації та етикою. Водночас деякі з цих обмежених місць надають підґрунтя для існування світу секретів, інтриг та теорій змов. Ці місця продовжують приваблювати тих, хто прагне таємничого та невідомого. А які ваші думки на рахунок місць, які не показують Google карти? Поділіться, будь ласка, ними у коментарях. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, якщо ви досі не підписані. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.